Основне завдання міністерства – це формування державної політики в цих галузях, не в одній галузі. Я нагадаю, там дуже багато галузей.
Так.
Да? І чи вистачає спроможності, це дуже залежить від особистості керівника, міністра. Дуже залежить. А, має бути все для того, щоб виконувати свої завдання. Звичайно, більш продуктивна робота, коли всі ланки влади працюють в повному обсязі, виконуючи свої завдання. І це має, звичайно, контролювати перша особа держави. Це і регулятор, який у нас має бути незалежний, але знаємо, як зараз. Це міністерство, це, це, звичайно, Кабінет міністрів, це Комітет Верховної Ради профільний, ну і Верховна Рада як законодавча ланка. І якщо всі працюють і роблять те, що вони мають працювати, є комунікація, є розуміння спільних цілей, а з цим у нас також завжди не дуже, тому що багато приймається стратегій, багато приймається програмних документів, потім їх забувають благополучно, ну і якби все.